Мир Божий, брати, сестри. Сьогоднішня тема – маска на кожний день або на кожний случай. Що таке є маска? І ми прочитаємо Євангеліє від Якова, перша глава, 8 вірш. Людина двоєдушна, непостійна на всіх дорогах своїх. Дві душі. Як таке можливо? Чи таке взагалі можливо? Одна душа має людина, да? Но ми якось хочемо зробити, що і так хочу, і так хочу. Но сьомий вірш говорить, нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа. Каже, така людина, яка двоєдушна, каже, хай не думає, що вона щось одержить від Господа. Бо якщо ми не повністю полагаємося на Божі руки, або ми постійно либо з Богом, либо не з Богом. І ми хочемо бути не з Богом, а раз на тиждень або раз на місяць бути з Богом і в кінці отримати нагороду. Це такий приклад про те, коли ви будете ходити на роботу раз на місяць. Наскільки буде цінити ваш тот власник, у кого ви працюєте, коли ви приходите раз на місяць. Ви повинні працювати 6 днів у тижні або 5 днів у тижні. А ви кажете, ні, я ходити буду раз на місяць. Ну в кінці я хочу отримати таку зарплату за місяць. Неможливо. Ми це розуміємо, що це неможливо. А ми таке хочемо зробити з Господом. Ми хочемо жити як хочемо, але в кінці отримати благословіння, нагороду. І не тільки в кінці, а кожен день ми хочемо отримувати благословіння. Читаю я Біблію далі. Тут також у Якова, тут записано: блажена людина, яка витримує спокусу, бо, будучи випробуваною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його. Тут блажена або щаслива людина, яка має випробування, має труднощі, ну що? Стає переможцем, перемагає ту спокусу. Давид, коли розкаявся, коли він зробив гріх, то він просив у Господа щось таке просив дуже добре, щось йому не вистачало. І це Псалом 50 і 12 вірш. Серце чисте створив мені Боже, і відновив мені духа правого. Серце чисте. Ми можемо очищати що? Коли ми збираємося на служіння, ми очищаємо Ми це думаємо заблаговременно, да, що я буду йти десь або на служіння, або до когось у гості, або просто йду десь. То що? Я беру, очищаю свій одяг, готую його, стираю, потім, коли хочу одіти взуття, що кремую його, витираю, щоб воно було чисте, гарне. Ну тут Давид щось не перераховував якийсь одяг. А що говорив про серце? Очистити серце. Які є средства або які є такі методи, щоб очистити серце? І тут у Давида був метод, він що? Молився. Давид молився, постився, плакав, просив, щоб Господь простив його і очистив те, що він зробив недобре. І що, коли ми читаємо цю главу далі, або зовсім всі книги псалмів, то ми знаходимо, що Господь простив його. Простив. Простив і благословив його. Також і ми маємо надію на те, що якщо Давида Господь простив, то і нас може простити за наші гріхи. Наше життя – це таке, як корабль. Ми пливемо, і корабль з чим зустрічається? Буває прекрасна вода, рівна, немає шторму. Но буває, що корабль попадає в шторм, у бурю, у грозу. І є такі кораблі, які виплили з точки А в точку Б, не допливши. Чому? Вони спланували, але чомусь не доплили. Такий всім відомий корабль, як «Титанік», він виплив, люди купили білети, взяли з собою свої речі, взяли з собою все, що ну, хто що хотів, те брав з собою. Ну, чи всі доплили туди, куди вони планували?
Нет,
Не всі доплили.
таран получился во время бури.
Да. Вони плили і зустрілися із якоюсь перешкодою. Кожного із нас є свої перешкоди. Кожного з нас є труднощі. Ми зустрічаємося з ним. Ну чому одні загинули, а інші спаслися? Ми знаходимо там, що були спасательні шлюпки. Ті спасательні лодки маленькі, які спасли людину. Ну не всі змогли туди попасти. По різним причинам. Одна із причин була, на «Титаніку» недостатньо було кількість їх. Це одне, а інше, що вони в перші шлюпки сідали не повністю загружені, а грузили тільки половина людей, скільки можна було туди сісти.
Главное, чтобы он был.
Да, головне, щоб я міг спастися. І ми знаємо цю історію, що багато людей загинуло. Були там люди багаті, які загинули, були люди бідні, які також загинули.
Що ми можемо взяти приклад у тої шлюпки? Що таке є шлюпка для нас? Це Ісус Христос, який готовий нас спасти, який готовий прийняти нас, навіть якщо ми знаходимося в океані. В цьому світі гріха, в цьому світі штормів. Кожен день в нас є свої випробування. Сьогодні, вчора в нас було. І якщо будемо жити, то і завтра нас чекають випробування. Як ми виберемо, що ми виберемо, те і буде з нами. Давайте ми відкриємо наступний вірш, прочитаємо 50 главі, що Давид писав. «Не відкинь мене від лиця свого, не забери від мене Духа Твого Святого». Давид просив, щоб Бог не відступив його, не лишився він сам. Ми часто думаємо, що я своїми силами, в основному, коли людина молода, сильна, здорова, то думає, що особливо діти, яких батьки щось не дозволяють. То що діти думають? Все, я як виросту, я все сам буду рішати, все, що хочу.
Угу.
Я буду герой, я буду, є така даже думка, я коли хочу, йду на роботу, і коли не хочу, теж йду на роботу. Я свободна людина. Вільна людина це чи не вільна? Ні. Вільна. Я не хочу йду і хочу йду.
То алкоголік хоче п'є, п'є, не хоче пити, то нос є.
Да, така думка, що людина думає, що він вільний, насправді не вільна. І діти, які думають, що вони коли будуть дорослі, то зможуть робити, що хочуть. Чи хочете ви зараз, от тут студенти, чи робите ви все, що хочете? Не все. Ми вже розумієте, що то недобре. Також тут є старші люди, які чи робите все, що хочете? Вже ніхто вам не забороняє. Хто вам ходить контролювати це робить, то. Но все одно щось є, яке щось стримує.
Я бы сейчас назад пошел бы студентом. Никаких забот нема.
Да. А студент думає, що?
Папа с мамой кормят, одевают.
Ну ми це не розуміємо. Коли приходить час, коли вже ми не можемо щось змінити, то ми кажемо, да, я би хотів бути студентом, студентка, я би хотів би в школу ходити, а інший хотів, щоб в дитячий садок ще краще.
Да.
Там ніяких проблем немає. І тут далі, 14 віршу. «Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім підтримай мене». Тут про радість говоримо. Ми повинні радіти тим, що ми зараз маємо. Не говорити, що я зробив вчора так, або 10 років назад. Сьогодні в нас є час для того, щоб щось змінити.
І радіти тому, що ми ще живі. І 15-й вірш. Тоді беззаконних навчатиму доріг твоїх, і навернуться грішні до тебе. Давид каже, що я, коли ти мене простиш, я буду живий, то я що буду беззаконних навчати доріг твоїх. Є різні дороги. Є прямі дороги, є криві. Є дороги грішні, є дороги, які ведуть до гибелі, а є дороги, які ведуть до спасіння. І Давид говорить, що я буду навчати доріг твоїх. Тепер, щоб когось навчити, треба спочатку самому щось знати. Якщо ми самі нічого не знаємо, що ми научимо? Кого ми научимо? Нікого ми не зможемо навчити. В першу чергу себе навчити. Визволи мене від вини кривавої. Давид просив, щоб визволив. Що ми заручники чогось, ми заручники гріха. В кожного з нас є гріх, який ми не можемо лишити своїми силами. І Давид це просив. Для того, щоб щось побачити, ми щось маємо мати. Давайте ми відкриємо Матфія, 6 глава, 22 вірш. Світильник для тіла є око. Наші очі бачать. Ми бачимо, куди йти, щоб не впасти в яму, де є сходи, підняти треба ногу або опустити, десь щось обійти. Для того Господь дав нам око. І наступна частина. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. Або чисте, або те, що все тіло буде розуміти, куди йти. Чим ми можемо замастити очі? Хоч чим. Любий гріх закриває очі. І коли йдемо до судді, то судді можна закрити очі чим? Чимось, якимось подарком. Понести йому подарок, щоб він не бачив. Но є на небі суддя, якому треба який подарок? Що треба понести, щоб він не бачив мої гріхи? Серце. Тепер серце моє отдати йому і попросити його, дай мені нове серце, чисте серце. Це моє серце недобре, грішне моє серце. Забери у мене, Боже, його і дай мені чисте серце. Також ми, коли маємо у руках металеві гроші, копійки, так, да, гривні металеві, то з одної сторони є одне щось, а на іншій стороні
Другое, інше.
І там вони не одинакові, не одинакове, а різне. І також на медалі з одної сторони одне, значить, тепер сьогодні я християнин. От в мене є фасад, я християнин, все.
С другой стороны,
А з другої там, то ви не маєте то знати. І від вас я можу це скрити. Ви можете бачити тільки оцю сторону, гарну сторону. А хто бачить ту мою сторону, внутрішню сторону, бачить Бог. І я працював на одній такій роботі, де ми працювали внутрі, потрібно нам було зайти і там підключити електрику, взяти отуда провод, електрику, і щоб наружу вивести її. І там це був парк такий, і в тому парку мало бути 80 років тому парку. І тот парк робили, великі гроші в нього вкладували, садили, косили, фасади ремонтували. І ми, коли ходили в тому парку, ми думали, ми дивувалися, наскільки гарний цей парк. Но до того моменту, коли ми не зайшли в середину. Середину тих будівель, які знаружі дуже гарні. Вони старі будівлі ті були, їм 50 років, 70, можливо, і 80, що то в парку було 80 років, значить, такі будівлі там примерно були. І ремонт робили тільки знаружі.
внутри,
А внутрі все старе, все переловане, все старе, будівлі пусті, нічого не, вони не працюючі будівлі ті. Но знаружі було дуже гарно. І більшість людей, не більшість, а може 99 людей туди внутрь не заходили, бо туди не мали доступ. Тільки доступ могли мали ті, хто працювали, могли зайти у середину ті будівлі. Ну, знаружі все прекрасно, туристи ходять, фотографірують, знімають на камери. Потім прийшли журналісти приходили, все фотографували, розказували, як тут все добре. І також і ми можемо бути, наш фасад буде гарний, а що внутрі? І внутрі ми знаємо, що тільки Господь має доступ до нашого серця. Зачитаємо із книги Галатам. Апостол Павел в посланні Галатам у 5 главі дуже відомі слова. Що таке плоди? І тут є плоди духа. То, що внутрі, воно має показатися. І перший це пункт – це любов. Давайте задамо собі питання, чи люблю я себе?
ну ты себе, конечно,
Кожен себе любить. Тут я не думаю, що немає такої людини, яка себе не любить.
Любите себе чи не любите? Любимо ми себе. Що ми собі робимо? Ми себе кормимо, ми себе одягаємо, ми себе захищаємо, і це цілий такий список, що ми для себе робимо. А тепер каже, якщо ви любите, то що таке любов? От що, як ви розумієте, що таке любов? Це те, що як хочете, щоб з вами,
Поступали так і ви повинні.
то так і ви повинні поступати. Оце є любов. Чи хочемо, щоб нас обзивали різними словами недобрими? Хотіли б, щоб нас хтось обзивав?
Та не хотіли.
Ні, не хотіли. Чи хотіли, щоб на нас плювали? Не хочемо. Чи хотіли, щоб у нас хтось украв щось? Не хотіли. Не хотіли ми. Ми не хотіли, щоб нас хтось наступав би на нашу обув. Ми теж це не хочемо. І багато чому ми не хочемо, щоб нам це робили. Ну чомусь ми, буває таке, можемо сказати недобре слово, можемо косо подивитися, можемо обсудити. Чи любите ви, коли вас у компаніях десь обсуждають? Обговорюють. А чи я люблю бути в компанії, коли про когось щось говорять інтересне? Буває таке, що щось би хотів послухати, що би там то, як він себе чувствує. І то це золоте правило, коли ми як хочемо, щоб з нами поступали, так і ми повинні поступати. Це перший пункт, це любов. Потім радість. Чи раді ми тим, що ми маємо? Раді ми чи не раді? Не завжди. Буває раді, а буває, що і не дуже раді. Що жаліємося, буває, та що то таке, бачу, того є, а в мене нема.
А це вже завість.
Да, це вже є завість.
А це теж порок.
Наступний мир. Чи маємо ми мир в серці? Чи ми таке щось у нас постійно гризе нас щось у серці?
Є.
Що щось гризе, а Господь каже, що був мир у нас у серці. Наступне довготерпіння. Наскільки ми готові терпіти один одного? 5 хвилин. Достатньо, да? Потерпі 5 хвилин і до побачення. А коли я когось щось роблю недобре, скільки хочу, щоб мене терпіли? Хочу, щоб нас терпіли все. Добрі. Чи добрі ми? Я чув таку думку про, отут до вас, молодих, коли ви шукаєте собі спутника житті, то ви повинні знайти людину, саме головне качество характеру, добру людину. Що би там не було. Виховання добре, потім, щоб людина була навчена якимось там цим, що закінчила там якийсь інститут, це теж добре. Коли вона щось має, це все хорошо. Но коли людина зла, Нічого то не поможе. Коли ти ж будеш з тою людиною жити кожен день, і вона зла та людина. Наскільки добре буде? В неї все буде, але тільки вона буде зла. Нічого тобі не буде радосно. І оце один із списків, що ми коли зустрічаємося з людьми, то, а особливо, коли ми хочемо об'єднати сім'ю, щоб та людина була добра. Це саме головне. І тут такий є списки, щоб добре. Коли люди добрі, то дуже всім добре потім вокруг неї. Наступне – милосердя. Милосердна людина, така має добре серце і милосердно відноситься до інших людей. Віра. Чи маємо ми віру? Чи віримо ми у те, що прийде Христос? Коли Христос прийде? І що я буду говорити, коли Він прийде? Чи готовий я зустрічати Господа?
Он будет говорить, ты будешь оправдаться. Ты, я, все мы.
Лагідність. Це лагідна людина, це є такі тварини, як ягня. Вони кажуть, що ягня – це лагідна, да, тварина. А лев – лагідна тварина чи не лагідна? Ми розуміємо, що то не лагідна тварина, що вона з нею ласки не буде діла. Вона тебе з'їсть та і все.
Не всегда. Если ты его воспитаешь вот таких вот малюсеньких, он будет твой друг, твой друг.
Да. То буде діло. Ну,
Но он будет только твой.
Правильно? А
Но другие он не будет ласковый.
ми розуміємо, що лев – це не лагідна тварина.
будет слушаться моих указов.
Як би ми її не хвалили, вона зла тварина, вона готова навіть з'їсти. І буває такі льви, які і на свої навіть нападають. І гризуть і своїх.
Ну,
Стриманість. Чи готові ми стримати? От, опять же, звертаємося до лева. Чи коли коло лева покласти ягня, скільки лев буде стримувати себе?
интересно.
Недовго, так, да?
Конечно.
І ми хто? Ми ягня чи ми лев?
Смотря кто мы.
Смотря хто перед нами стоїть.
Ну.
Якщо перед нами стоїть бегемот, то я навіть будучи львом, то я подумаю, чи стоїть мені, да, щось починати, якісь мислі. Но коли передо мною стоїть ягня, а я лев,
Будемо хапати.
Да, значить, я можу напасти на нього. А Христос каже, ви хто? Ягнята мої. Ми є Христос є пастир, а ми йдемо за ним. І якщо ми ягнята, то ми повинні, наскільки наше терпіння бути. Так і в того ягня. Ягня не нападає. Чи ви бачите такі, що ягнята, що нападають на льва? Скільки таких случаїв було, що від нападу ягня пострадали стая львів?
Такого не було.
Такого ще не було в історії, да? То якесь ягня якесь таке нестандартне, да? Що від
Может быть, полулев. Я знаю полулев.
щось таке, гібрид якийсь. Тепер ми, християни, сьогоднішня тема, що маска. Що я можу одягнути маску ягня, а внутрі бути що? Вовком, або львом, або ще якимось таким хищним животним. Тут в мене маска, я добра людина, але коли мене зацеплять, все, я готовий розірвати.
Вовк овечій шкурі.
Наступний вірш. А ті, що Христові розп'яли своє тіло з пожадливостями та пристрастями. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні і діяти. Не будемо марнославні, не дратуймо один одного і не заздрім один одному. Таку пораду дає Слово Боже, щоб ми не дратували один одного і не заздрили один одному. І в 6 главі, у 10 віршові: отже, поки маємо час, робімо добро всім, а найбільше своїм за вірою. Сьогодні є час робити добро. Сьогодні ми живі і можемо робити добро людям. І на завершення хотів би зачитати із Євангелія від Івана, 3 главі. Відкриває нам думку, <clears throat> в чому різниця, як любити. Ми можемо розказувати, як любити, ходити на курси, є такі курси різні, на різні напрямки. От де такі курси знайти, щоб навчитися робити добро? І в перше Євангеліє від Івана, і 3 глава, вірш 18. Діти мої, будемо любити не словами чи язиком, а ділом та правдою. Іоанн звертається, каже, діти мої, будемо любити не язиком. Я можу розказувати, що я вас люблю, що я вас так поважаю, що я так вже все. От. Но тут є, щоб ділом та правдою. Покажи те на ділах. І 19 вірш. І з цього пізнаємо, що ми від істини, і так заспокоїмо перед ним серця наші. Бо якщо серце наше засуджує нас, то тим більше Бог, бо Бог більше, ніж серце наше, і знає все.
Ми можемо думати, що я добре роблю. Но тут говорить, що є Бог, який що робить? Який судить. Який знає більше, чим ми, і дає ту нагороду, яку ми заслуговуємо. Улюблені, якщо серце наше не осуджує нас, то ми маємо відвагу до Бога. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо додержуємося заповідей Його і робимо угодне для Нього. Каже, чого тільки не попросимо, Господь нам дасть. Но є умова. Яка умова? Якщо додержуємося Його заповідей. А заповідь Його та, щоб ми вірували в ім'я Сина Його, Ісуса Христа, і любили один одного, як Він заповів нам. Тут пише, щоб мене любили, чи я мав любити? Я. Щоб ми любили один одного. Не чекай, що мене хтось має любити. Ви маєте мене любити. Ні. Я повинен щось проявити. І хто виконує заповіді Його, той перебуває в ньому, і він в тому. А що він перебуває в нас, дізнаємося від Духа, якого він дав нам. Ми читали у Галатам, там плоди Духа. Ми читали про любов, радість, мир, довготерпіння і так далі. І тут говорять опять у Євангелії від Івана, перше послання Івана, каже, ви дізнаєтесь від Духа, якого Він дав нам. Знову повторюється те, що плоди Духа. Що в кожного із нас повинно проявитися тут плод Духа. Чим він проявляється? Ми вже їх проходили у посланні до Галатів. На завершенні цієї думки хотів підвести такий підсумок, що чи готові ми зняти маску? От маска. Чи нам так удобніше в масці бути? І що таке за маска? Є різні маски. Дівчата, знаєте, що є маски різні?
Маска благодаті, маска
Для уходу.
Бо є для уходу, є маска на ніч, да, там, на день, на обід, ще на які там є.
Так.
Почасово, да, ще і на різні часи, на різні погоди, там всякі...
Різний тип шкіри.
О.
маска лицемерия,
О, бачите, жінки знають такі маски, чоловіки другі маски знають. Кожен з нас має якийсь набір масок. І ми, коли виходимо в люди, то ми виходимо з різними масками. Коли ми йдемо,
картонность, Еще, там еще какая-то маска, благо, такой благой.
Коли я у різних компаніях, мені потрібна різна маска. І я беру з собою то сумку з масками, і коли зустрічаюся з одною компанією, я витягую яку маску? Яка соответствує цій компанії. Коли я вдома,
Зовсім друга.
в мене інша маска, на роботі інша, коли навчаюся інша. А коли приходжу на служіння, в мене ще одна маска. Вже тут я вже благочестивий, я святий чоловік, я тут, от, бо я прийшов до Христа. Чи коли ми вийдемо отсюда, чи Бога там немає? Чи тільки Бог тут на служінні? Бог завжди є, Він бачить все, що ми робимо, і добре, і погане. Поміг нам Господь, що ми могли надіти маску християнина. Я вірю, що ми всі тут християни. Ми всі християни. І якщо ми християни, то повинні одіти маску Христа і бути не під маскою, не сняти з себе то покривало, яке покриває, а що надіти той одяг, який Христос пропонує, той білий одяг, праведність Христа, яку Христос пропонує безкоштовно. Будемо вдячні Богу за ці слова. Амінь.
Амінь.